Дівчата, дівчата, що б я без вас робила? Друзі, записую, читаю коментарі, приймаю замовлення вже на викрійку і, друзі, даю розгорнуту відповідь. Багато хто, побачивши таблицю, злякався з вас, що там начебто як вузька талія. Друзі, ще раз, це умовна талія. Орієнтир, її б взагалі б могло не бути в таблиці, вона умовна. Орієнтир – це тільки стегна. Дивіться, я зробила відео окремо для пані, яка хотіла замовити розмір, і показую вам. Приклад зараз роблю на розмірі 58. Да? Всі побачили таблицю і пишуть: ой, в розмірі 58 там умовно, начебто як 100. Тепер дивіться сюди, зайчики. Розмір 58 лежить. Дивіться, яка тут талія. Ось я поклала штани, навіть якщо буде оцей випад, да, ми його не рахуємо, то талія тут виходить 62 см. Тобто весь об'єм талії – це 124 см, а не 100, які вказані в таблиці. Талія в штанах умовна, тому що я не знаю, ви будете зашивати тут виточку, чи ще тут дві, чи ви тут приберете. Розумієте, талія умовна, орієнтуємося тільки по об'єму стегон, друзі, по тій таблиці, яка є. Талія, якщо вона у вас навіть більша на 10 см, ніж вказана в таблиці, ви прекрасно в неї пройдете. Я думаю, що отримали багато хто відповідь, бо багато хто збила з пантелику в таблиці талія. Зайчики, не бійтесь, ви пройдете. Якщо переживаєте, уточнюйте, ну точно пройдете, розміри точно повномірні і орієнтуємося на об'єм бедер по таблиці.